Так, приїхали на свій участок, на участок з малиною, смородиною. Сьогодні у нас 19 вересня. Малина вже у нас закінчується. Саме коли був висип, то ми не вибирали. Малина тоді була по 10. <coughs> Зараз нібито за 20. Як де 25, 24, 23, 27, як хто, як кому здаси. І від об'єму залежить. Оце у нас смородинка. Ця смородини <clears throat> перший рік. Недавно ми її прокосили міжряддя. Там ще два рядочки не прокосили. Можливо, сьогодні прокосимо. Сьогодні приїхали вибирати малину. Ось там у нас іде однорічна малина сорту Мапема і Маравіла. Ось бачимо, це однорічка. Ягода вже така менша, ніж з самого початку була. І спочатку, коли перша ягода, то була дуже крупна. Ну і зараз не маленька, але все рівно вже чуть, чуть менша, як зразу. Ось така наша плантація. Кавунчики там далі у нас вже закінчились. Декілька штук лежить, так, чисто для себе. Ось. Ось така малина. Такий наш участочок. Зараз вже її не поливаємо, бо воно того не стоїть витрачати на бензин. Ой, да й помпа поламалась. Треба буде розбирати там. Там з помпою теж чудно все буде. Я деколи засніму, покажу. Ще такого я не бачив чуда, щоб іде масло, поперло оттуда бензин. Ну, це буде віддільне відео, кому буде цікаво, то подивитися. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, слідкуйте за нашим невеличким таким господарством по вирощуванню ягідної культури.